Український дубляж Ральфа-руйнівника вийшов самобутнім і навіть геніальним. Тут повно дрібних деталей і відсилань, які підкреслюють уважність локалізаторів до адаптації. Оригінал побудований на геймерській тематиці, і дубляж із зануренням у цю тему справляється чудово. Почнемо з цікавої розмови Ральфа з Ванілопою, де він ділиться з нею своєю новою медаллю з гри «Геройська місія». В оригіналі Ванілопа, використовуючи туалетний гумор та гру слів «duty», «місія» та «dudy», що перекладається як сміється з Ральфа. У дубляжі ж вирішили зайти трохи з іншого боку.
Hero's Duty? I bet you really gotta watch where you step in a game called Hero's Duty.
В геройській пісі. Ви, мабуть, цілі озера понадзюрили в своїй геройській пісі.
Коли Ральф потрапляє в гру «Цукрошал», де все складається з солодощів, перекладачі вирішили замінити кілька страв на національні українські делікатеси. Вони замінили пончики на ватрушки,
Who are you, the guy that makes the donuts?
А ти хто головний поватрушка?
а вафлі на старовинну українську страву.
Listen, Nelly Wafer.
Слухай, ванільний пундик.
А в цьому моменті перекладачі внесли зміни у відсилання.
So what is it with this Wreck-It Joker, huh? Why'd he go AWOL?
То що це з твоїм термінатором? Чому рвонув у самоволку?
І справді, Ральфу більше пасує образ Термінатора, ніж Джокера. Можливо, студія дубляжу вирішила так само. Далі, можливо, в оригіналі присутнє відсилання до третьої частини Людини-павука з Тобі Магуайром. Коли павук у чорному костюмі розбиває камеру Брока, він каже фразу У схожій ситуації, де Ванілопа відбирає медаль у Ральфа, вона також використовує цю ж фразу.
See you, chump.
See you, chump!
Друзі, що ви думаєте? Це було навмисне відсилання від творців Ральфа чи просто випадковий збіг? А ось як цю сцену було переведено в дубляжі.
Бувай, дупло!
Далі Ванілопа так само називає Ральфа Chump, але дубляж вже перекладає це слово інакше.
Now rise, my royal chump! Давай, мій королівський пеньок!
Можна сказати, що ця сцена демонструє, як змінилося ставлення Ванілопи до Ральфа, адже він вже Royal Chump, а не звичайний, як було раніше. У дубляжі ж цей прикол втрачено. У сцені, де Фелікс потрапляє в хиткий пісок, українські перекладачі чудово адаптували складну гру слів.
I can't hop. I'm hopless. This is hopeless.
Не можу стрибнути. Я без вистрибі. Це без вистриб.
В оригіналі гра слів заснована на фразі hopeless, яку можна перекласти як «не можу стрибнути», що співзвучно з hopeless – безнадійний. Цим словом і описується ситуація, коли Фелікс не може вибратися із піску. Українська адаптація ж виглядає смішно і зрозуміло, зберігаючи ідею про безвихідь становища Фелікса. Коли Ральф опинився в грі, де все складається з солодощів, українські локалізатори не прогавили моменту і додали кілька ігор слів, що підкреслюють це.
Hurry, hurry, let's go! Time's a wasting! Швидше, швидше, погнали, час не цукровий!
Oh, Vanellope, it's so you.
О, Ванілопа. Це так е, ванільно.
This thing's hard as a rock. Воно тверде, як сушка.
Quick, call out the devil dogs!
Хутко, викликай з доберманів!
В останньому прикладі перекладачі своєю грою слів перевершили оригінал. Здобермани – це геніальна назва для гонщиків у солодкому царстві, що відсилає як до тесту, так і до породи собак – доберманів. Схожий кумедний момент був і тут, коли гру «Прибий крота» замінили на дещо геніальне.
Fastest pedal Power west of the Whack-A-Mole. Check her out. Найшвидший педальний болід в степах України.
Це Україна. Локалізатори явно вміють здивувати глядача. Так само дубляж додав неймовірну кількість відсилань на ігрову тематику. Так, сам оригінал сповнений ними, але українські перекладачі пішли ще далі.
What was that now?
What are you, thick?
Що ви сказали?
Ти що, восьмибітний?
Jiminy, Jiminy. Look at that high definition, your face. It's amazing.
Три демоні у піксель. Які деталізовані текстури. У вас така промальовка.
He banged around in here like some kind of hotshot. Then he went barreling down into that sweet little game like a crazy person.
Так, він тут метлявся, як вольтом ошпарений, а тоді рвонув у цей тунель, волаючи, мов його віруси жерли.
I met the most dynamite gal. Oh, she gives me the honey glow, something awful.
Я зустрів бомбову дівчину. О, у мене від неї всі пікселі змішались.
Коли Фелікс уперше зустрічається із сержантом Калхун, вона каже йому, що він скаче як у грі Тідлі Вінкінс, де потрібно закинути пластикові диски в чашку. Однак в українському дубляжі це відсилання прибрали, оскільки в Україні мало хто знайомий з цією грою. Замість цього перекладачі додали дещо більш актуальне для української публіки.
Slick tiddlywinking pint size.
А ти як курс валют скачеш.
Так само кумедно в дубляжі був зроблений і цей момент.
What tools?
Quiet, you!
Інструменти?
А ну заліпи!
Враховуючи, що Ральф весь липкий, такий переклад просто ідеальний. В оригіналі Фелікс постійно лається фразою «Oh my land», яка явно асоціюється з «Oh my God». В українському дубляжі йому також придумали свою улюблену фразу, що відсилає до ігрової тематики.
Oh, my land! Where is he?
Святі мікросхеми! Де він подівся?
Jiminy, Jiminy.
Святі мікросхеми.
Oh, my land.
Твій це мел.
На початку, коли герої святкують ювілей своєї гри і чекають на Маріо, дубляж додав одну маленьку деталь, що демонструє, наскільки добре студія дубляжу розбирається в ігровій тематиці.
I'll bet that's Mario. Fashionably late, per the norm.
О, це, мабуть, Маріо. Запізнюється італійський стрибунець.
Ось ще кілька кумедних моментів з українського дубляжу.
What a moron. Яке ж воно тупе.
Have some candy.
Посмокчи цукерку.
What's the first rule of hero's duty?
No cuts, no butts, no coconuts.
Яке перше правило солдата?
Не грюкати, не пукати, не хрюкати.
Wait, mother of monkey milk, a gold coin! Твою шоколадну фабрику! Монетка!
And farewell, Baroness Boogerface.
І прощавулі, баронесо Прищавулі.
Український дубляж Ральфа-руйнівника ви обов'язково запам'ятаєте. Він вийшов самобутнім і свіжим. Попри деякі недоліки, терези переважуються в бік кумедних моментів з величезним відривом. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!